Майже через двадцять років після виходу першої гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля» у світ вийшло продовження «Серце Чорнобиля».
Ви тільки погляньте на це! Край, чарівний край, Черемоша й Прута.
На вихід цієї гри геймери з усього світу чекали майже п'ятнадцять років. Другу частину українські розробники анонсували ще у дві тисячі десятому, проте наступного року збанкрутіли. Далі війна, ковід та повномасштабне вторгнення. Все це робило випуск гри майже нереальним. Виробництво затягнулося. А тому гра стала настільки очікуваною, що в деяких українських регіонах у день релізу через велику кількість одночасних завантажень швидкість інтернету помітно впала. За два дні розробники повідомили, гру придбали вже мільйон користувачів, серед них є й росіяни. Попри те, що творці заблокували її продаж на території країни-агресора.
Вдалого это, наверное, уда удалого. Да, удалого. Значит, удачного... Удачного плавания, сталкеры, да? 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 Правильно?
Нема у гри й російської озвучки. У відповідь на скиглення росіян щодо цього у мережі опублікували ролик із очільником головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова.
Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен.
Слухай мене уважно. Якщо відправлять в зону, здавайся в полон.
Одни плюсы. Че, сталкер намучился с украинским языком?
Одні плюси, мало того, що кровопивці дошкуляти не будуть, то ще й українську вивчити зможеш.
Ничего не понимаешь. Мало того, что кровососы мучить не будут, так еще и украинский подучить сможешь.
В Росії ж тим, хто нелегально придбає українську гру, погрожують кримінальною відповідальністю. Однак росіян за кордоном це не зупиняє, хоча українські пісні їх дуже дратують.
І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на
Что ты поешь?
А от українських користувачів навпаки дуже порадувала підбірка пісень у грі.
Це струмок? Ту-ту-ту. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Це бенгер.
Окрім струмочка Олександра Кварти у грі також звучать Меловін, Циферблат, The Hardkiss, Джері Хейл, Паліндром, Танок на Майдані Конго. Але Юлія Саніна пішла трохи далі за всіх. Окрім того, що почути її можна по радіо «Сталкер два», вона також озвучила одну із персонажок гри Агату. Загалом плейлист гри містить понад чотириста сорок пісень, і аби всі пісні переслухати без перерви, знадобиться понад двадцять чотири години. Деякі стрімери підійшли креативно до створення атмосфери навколо себе під час проходження «Сталкера». Наприклад, блогер Трема повністю створив схоже приміщення на ті, які є всередині гри, до найдрібніших деталей. Демонструє навіть дозиметр один в один, як у грі.
Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер.
Тільки не помри в аномалії.
Дії в грі відбуваються навколо Чорнобильського реактора. Розробники промалювали кожну деталь мапи аж у шістдесят квадратних кілометрів. Це як намалювати ціле невелике містечко. У грі є відсилки до українських брендів та навіть до Гаррі Поттера. Гру «S.T.A.L.K.E.R. два» розробники присвятили українським військовим. Про це написали на головному екрані на перших секундах пригоди. А частина коштів з продажу підуть на підтримку українського війська.